Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення і з нетерпінням чекає на правові поради. Сьогодні знову, як завжди, правові поради надає нам практикуючий адвокат Олег Іванів. Я вітаю вас у нашій студії. І що сьогодні цікаве?
Доброго здоров'я всім. Ну, не знаю, наскільки цікаво, але хотів би зачепити тематику.
Але потрібне, мабуть.
Потрібне, так. Хотів би зачепити тематику кримінально-процесуального законодавства, оскільки десь звертаються до мене громадяни і не розуміють навіть деякої термінології, яку зараз ввели по кримінально-процесуальному кодексі, ну і відповідно деяких інших питань, по які я зараз дам відповідь. І так почну з того, що до мене звернулася громадянка, відносно якої було відкрите кримінальне провадження, за вчинення злочину. Вона прийшла до мене і запиталася таку просту річ. Що таке кримінальне провадження? Оскільки її викликали по справі, слідчий викликав викликом по кримінальному провадженню, відповідний номер і тому подібне. Що таке кримінальне провадження? Пояснюю, кримінальне провадження – це є та сама кримінальна справа, тільки зараз вона по новому кримінально-процесуальному кодексі називається кримінальне провадження. Фактично це є провадження всіх слідчих дій, які колись проводилися при кримінальній справі. Це є розгляд справи судом, це є призначення покарання чи, відповідно, звільнення від відповідальності, чи виправдування і тому подібне. Тобто це є та сама кримінальна справа. Тому якщо вам приходить якийсь виклик чи повістка про те, що ви викликаєтесь в кримінальному провадженні, знайте про те, що це є по старому кримінально-процесуальному кодексі кримінальна справа. Чому для мене це було дивно, чому не зрозуміло, але фактично десь в житті ми, юристи, розуміємо цього, а людям ніхто цього не роз'яснює. Тому пам'ятайте, що це кримінальне провадження і колишня кримінальна справа, вони практично тотожні. Вони різняться між собою порядком ведення, тому що змінилися деякі процесуальні норми щодо порядку ведення, але фактично це є одне і те саме. Тому не забувайте про це. Інше, хотів би ще роз'яснити. До мене звернулися потерпілі, будемо так казати, часто звертаються потерпілі про те, що в рамках розгляду їхнього відновлення їхніх порушень прав, про те, що їм вчинили злочин, особа, яка це вчинила, довго йде розслідування справи. Я би хотів вам пояснити наступне, що строки розгляду справи починають перебігати з моменту відкриття реєстрації кримінального провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Але чітко встановлені строки є з моменту оголошення підозри слідчим особі, яка обвинувачується, підозрюється у вчиненні злочину. Тобто з моменту, коли особі, яка вчинила злочин, оголосили підозру, є чітко встановлені строки провадження кримінального провадження. До цього моменту є, відповідно, слідчий здобуває інші докази, оцінює їх і встановлює правову правильну кваліфікацію того чи іншого кримінального правопорушення, іншими словами, злочину. От, наприклад, якщо потерпілому спричинили тілесні ушкодження, за якою статтею слід притягувати, оголошувати підозру винуватцеві? Поки судово-медичний експерт не встановить тяжкість тілесних ушкоджень, відповідно, слідчий не зможе остаточно приділитися з кваліфікацією. Для цього необхідно дочекатися висновку судово-медичної експертизи. Наприклад, судово-медичний експерт встановив середньої тяжкості, чи тяжкі, чи легкі тілесні ушкодження. Відповідно, кваліфікація зовсім інша, чи стаття 125, чи 121, чи інша стаття Кримінального кодексу. Це є і за такою статтею, після того, як судово-медичний експерт дасть тяжкість тілесних ушкоджень, слідчий може остаточно визначитися з підозрою і, відповідно, оголосити цю підозру особі, яка вчинила злочин. Але до цього моменту, відповідно, треба дочекатися. Слідчий не може впливати на час, коли судовий медичний експерт дасть висновок судово-медичної експертизи. У силу завантаженості, наскільки я по практиці знаю, експертиза може тривати і місяць, і два. А ще, наприклад, треба буде дослідити інші докази. Тому наберіться терпіння і дочекайтеся того, коли слідчий фактично збере всі докази для оголошення підозри. Бо часто до мене звертаються, чому так довго, а чого так слідчий не викликає, а чого не допитує, чого не збирає. Слідчий робить все, ну я не можу знати, чи все він робить, але я по закону кажучи, він зобов'язаний зробити всі дії і вважаю те, що він дійсно всі дії робить. Єдине, що не все від нього залежить. Тому, відповідно, прискорювати їх, ну, немає сенсу і якимось чином впливати ви також не зможете, тому що є таємниця досудового розслідування. Інше питання, коли вже оголосили підозру, ознайомтеся з матеріалами, пишіть клопотання. В принципі, ви також можете клопотання з будь-якого моменту заявляти слідчому, коли справа відкрита, і знайомитись з матеріалами справи, відповідно клопотати перед слідчим про дослідження тих чи інших доказів. Але пам'ятайте, що не все можна зробити дуже швидко і не все залежить тільки від слідчого. А є, наприклад, при дорожньо-транспортній пригоді необхідність проведення різного характеру експертиз. І транспортно-трасологічна, і автотоварознавча, і судово-медична, і тому подібне, і психіатрична, і цілий перелік експертиз, і кожну треба дочекатися для того, щоб остаточно приділитися з кваліфікацією злочину і, відповідно, придивити остаточну підозру особі. І на все це йде час. Тому слід набратися терпіння і, відповідно, зачекати всіх результатів. А слідчий, він однозначно, що всі обставини буде досліджувати, і тому в цій ситуації ви можете не переживати. Хотів би ще також сказати, що користайтеся, щоб ви користалися своїм правом ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, заявляти клопотання, будьте в курсі всього того, що робиться. Ви на це маєте законне право. За виключенням тих випадків, коли слідчий буде вважати, що ви, як потерпілий, можете перешкодити з'ясуванню дійсних обставин справи, повноті, всебічності, об'єктивності досудового розслідування. Можете зашкодити цьому тільки в такому випадку, і то він повинен дати вам обґрунтовану відмову у цій ситуації. Ще би хотів сказати наступне, що на даний час бо бувають випадки, наприклад, що слідчий пішов у відпустку, от, і, наприклад, і ви переживаєте, до мене запитувалися мене, от якщо що робити, як слідчий піде у відпустку. В даний час створюються слідчі оперативні групи, які фактично і якби взаємозаміняючі. Тобто, якщо, наприклад, слідчий йде у відпустку, значить його справи веде інший слідчий, який також призначений, первинно призначається для ведення того чи іншого кримінального провадження. Це я вам так пояснив наочно, щоб ви не переживали про те, що якісь затягування йде чи тому подібне. Просто все мусить бути досліджено, перевірено і остаточно мусить бути пред'явлено правильна підозра особі, чи правильно особа може притягуватися тільки за те, за що вчинила. На припущеннях слідство не може ґрунтуватися, а докази повинні бути всі досліджені і потім ще й судом перевірені. І тому завжди так ретельно зараз на даний час Кримінальний процесуальний кодекс зобов'язує ці всі обставини досліджувати.
Ну що, щиро вам дякую, як завжди, за цікаві поради. Дякую телеглядачам, хто дивиться, хто уважно слухає. Нагадаю, що у студії був практикуючий адвокат Олег Іванів. На все добре.
До побачення.